Всім привіт, <clears throat> виживші. <laughs> Сьогодні у нас 78-й деньочок і ми пірнаємо в холодний басейн. Басейн вже готовий. Температура в басейні 20, в районі 20 градусів. Може, трошки нижче. Там теж ідеально не показує все ж таки цей градусник, воно там полоски дві за одну. Чи одну за дві, якось так. Тому погнали пірнати. Також на календарі у нас сьогодні 12 серпня. Літо доходить помалу до завершення. Всім гарного перегляду, а я погнав пірнати. Так і є, 20 градусів. Фух, я розігрівся. І тепер буде важче залазити. Ну нічого. Погнали. Фух. Таке сонечко сьогодні буде. Файна погода. Люксусова. Файна водичка. Ох. Треба знову хлорочки додати. І все буде бомба. Ох. Фу.
І відчувається перехід, коли в голову лупить сонце і голова горяча, а тіло мерзне. Ну, ніби трошки мерзне. Просто перепад. <clears throat> Тоді дуже сильно відчувається вода. Ну, у мене на зиму вже є деякі ідеї, бо басейн все ж таки не поставиш. От, і зимою буде, ну, взагалі до зими треба дожити, але осінь, зима є деякі плани, ну, басейн все рівно не буде стояти. Ну, ще осінь може постояти, а от зиму вже точно ні. Ух. Є, відповідно, деякі плани, як тут все зробити, щоб зимою продовжувати челендж. Є. Ось такий легенький, простенький деньочок. Всім дякую за перегляд та до зустрічі в новому дні.